Шановні колеги, хочу вам всім щиро-щиро подякувати. Ну, я не вхожу, мене ще поставляють заступником, так що я ще буду з вами. Але я хотів би сказати, що треба знати міру, треба знати можливості здоров'я, треба знати можливості голови і так далі. Тому подібне. Я до нового року прийняв рішення все-таки піти з цієї посади для того, щоб дати дорогу молоді.
З такими словами сьогодні, 8 березня, Євген Кучерук звернувся до колективу, змінивши посаду керівника на посаду заступника керівника лікарні. Про це стало відомо під час зустрічі з колективом цього медичного закладу, на яку були запрошені керівники міста та області. Втім, Євген Кучерук надалі буде опікуватись розвитком медзакладу. Що ж до керівника, на цю посаду призначено відомого у Рівному лікаря-хірурга, медичного директора з хірургії Рівненської обласної лікарні Юрія Ординського.
Найбільша цінність, і я в тому теж свято переконаний, будь-якого колективу, будь-якого закладу – це люди. І ви прекрасний, прекрасний колектив високопрофесіоналів, який вистояв дуже ефективно в найскладніші часи, який далі стоїть на сторожі. Я переконаний, що з таким колективом, з такою підтримкою влади, всіх гілок влади, нам точно вдасться досягнути великих вершин.
Як зазначив перший заступник начальника Рівненської ОВА Сергій Подолін, Юрій Ординський – спеціаліст у своїй справі, тож без сумніву впорається із новими обов'язками.
Людина, яка була заступником головного лікаря обласної лікарні, яка під час роботи за 2-3 роки зробила багато речей, пов'язаних по розвитку обласної лікарні, це видно. Збільшена матеріальна база, збільшена якість лікування, молодь побачена і почута, збільшився пакет фінансування з НСЗУ по обласній лікарні, аналогічні речі і ті традиції, які є, далі будуть продовжуватися, і новий керівник, ми знаємо, він ефективний.
Разом з тим, зі слів виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, надзвичайно важливо, аби кращий медичний заклад міста продовжував розвиватись цією динамікою, яка є зараз. Тому що Євген Кучерук, який віддав цьому закладу багато років свого життя та доклав неймовірних зусиль, аби цей заклад вийшов в число кращих, продовжив свою роботу.
Що стосується призначення нового керівника, це є безпосередньо Юрій Ординський. Всі ви його знаєте, це дуже хороший лікар. От. Сьогодні він буде виконувати, фактично буде працювати тут на період військового стану. Після того, коли закінчиться війна, буде так само призначений конкурс, тоді зможуть прийняти участь буквально всі, хто буде бажаючий.
На зустрічі із медиками виступив також і директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОДА Олег Вівсяник, який запевнив, колектив медзакладу Рівненську ЦМЛ чекає перспективне майбутнє.
Для нас є усі передумови. І з сьогоднішнього дня ми дійсно, як доручив Олександр Сергійович, Маємо чітку позицію розвитку трансплантології, розвитку кардіохірургії, розвитку спеціалізованої медичної допомоги, розвитку кластерного закладу охорони здоров'я згідно постанови Кабінету міністрів України. І ці всі задачі спільно з вами, спільно з цією командою будуть виконані.
Призначення Євгена Кучерука на посаду заступника, а Юрія Ординського на посаду головного лікаря Рівненської ЦМЛ колектив медзакладу схвалив та підтримав. Тож лікарі уже приступили до своїх обов'язків. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.